62-літній Георгій Мокрицький вважає цю книгу вінцем своєї творчості. Такої думки автор не тому, що більше не писатиме книжок, а тому, що працював над нею все своє творче життя. Збирав по крихтах інформацію про видатних житомирян.
Структура книжки трошки незвичайна. Тут є великих 40 нарисів про видатних людей, які пов'язані з Житомиром. І між цими нарисами такі, як кажуть кіношники, перебівки, такі невеличкі вставки, сторінки з просто цікавими фактами з історії Житомира. Тут вміщується на 416 сторінках 600 фотознімків. Уявляєте, це як фоторозповідь фактично.
Шанувальники творчості виявили неабиякий інтерес до нової праці житомирського краєзнавця. Цінність цієї книги для всіх свідомих житомирян є дійсно дуже коштовною.
Ми підтримуємо Георгія Павловича, ми маємо з ним добру співпрацю і стосунки. Допомагали в виданні книги також наші медичні працівники закладів міста і всі добрі люди доброї волі. Тому я ще раз уклінно дякую Георгію Павловичу за його роботу, бажаю щирого здоров'я, щоб це було вінком, в якому ще буде багато гарних квітів.
Я дуже переживаю від того, що відбувається у нас в Житомирі, з нашими будинками, з нашим будинком серця, з усім. Це дуже болить. І в цій ситуації ви для мене є таким лікарем. Розумієте, це 60 книжок для мене і для жінки, це як 60 таких намистинок, які я маю носити. Наше шоколадне серце для вас. Вам здоров'я, ми вас дуже любимо.
Ця книга побачила світ завдяки багатьом меценатам, зокрема потомственній житомирянці Лесі Кудрицькій.
Вважаю своїм обов'язком, тому що я житомирянка корінна. Мій батько жив в Житомирі, дід, прадід. Внесли, у них є певний внесок в історію міста, в історію краю. Ну і я за потрібне вважала, що це потрібно зробити.
На цій праці про неординарних людей Житомира Георгій Мокрицький не припиняє свою пошукову діяльність і невдовзі на читача очікує нове краєзнавче дослідження.